Всім привіт, з вами, як завжди, Gan4uk. І вийшло нарешті оновлення в Бравл Старсі. Я тільки зайшов, і мені вже показують все, що можуть показати. О, це що таке? Це відео буде як розпаковка, але це теж входить. Таке відео, що довге. Такі відео за озвучкою рідкісно в мене. О, в мене якась рамка появилася. Ну, прикольно. Зараз будемо баги шукати. Ну, йо-моє, скільки в мене тут тих завдань виконалося. У мене тут буде мега розпаковка тире відео. Ну, тут по традиції буде два битви, по традиції. О! Скін на гріфа, той джекпот гріф, який з цього оновлення вийшов. Прикольно. О, тепер в мене серебристий. Прикольно. Так, ну, сумніваюсь, що в мене випаде якийсь нормальний персонаж. Я сумніваюся. Ну, це рідкісно, коли випадають персонажі. Ну, персонажі мені точно не випадять моїм везінням дурнуватим. А оце просто тут дають монетки. Ну, камери такі. Добре, тут, добре, ось сюди. О, в мене тепер золотий. Нормально. О, Legendary. Отіс? Та ну не вірю. О, тепер в мене алмазна. Алмазна дуже прикольно виглядає. Але уявіть, як буде виглядати фіолетово. Все. Ну, добре, буду спеціально виконувати завдання. Оці всі, ну, оновлення так добре, тільки вони вгору вбили. О, тут є значки. Я на Дінамайка і на Барлі. Ну, на Дінамайка помер, дякую. Дякую. Актив помер в мене, я знаю, друже. Ну, а їх що, видаляють? Капець. Я таку їм того мега не відкрив. А же безкоштовно би подавали нам. Бдерілів би різнокольорових подарували. <laughs> Але би про Лутоті би про це повідомили, так. Ніби все тут. А, то в мене тут теж можна потім буде отримати це все, а це теж добре. Добре, так, ну, можна прокачати гравців. Ну, поставлю те, що я здох, бляха-муха.
Так, мен Спайка прокачаю собі. А, на Кенді я тільки значок і той один титул. Ну, воно все не видалилося, воно досі тут можна отримати. Так, отут забираємо це все. Так, уже час грати в бій. Зайду я в, ну як там. Нокаут, та, нокаут буду грати. Нокаут. Так, о, а я не єдиний зі синьою рамкою. От, тепер що в кустах буде прозорі кнопки, це досить прикольно. Ну, вийду з них. Так. Або це є баг. Та, це баг! Це ще один баг! Тут баги є в цьому оновленні, але був дуже довгий технічний перерив. Я думав, що до 12-ї воно все перейде, воно десь до 13-ї йшло це все. Ну нічого, добре, що Бравл Старс досі працює. Добре, погнали. Так, ось ульту я набираю. Все, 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 Френка, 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 добашу. О, Едгар, хочеш, тобі фокус покажу? Хочеш? Ну, хочеш, добре. Гіперзаряд! Скоріше ти мені фокус показав. Та я ж фокусник, дебіл. Я показую фокуси. Давай, Пайпер, ти покажи йому фокус. Гарний фокус, молодець. Добре. От, до речі, ми так і не змогли тут ціль знайти. О, а чого в хмарах? Добре. Ну, прикольно. Я от закінчую цей Бравл Вуд. Далі у мене тут ну, то королівство. Нормально так. Тут ще можна подивитися відео. Я знаю, я просто не хочу вам показувати, бо тут так, ще не показують того гравця, що який скоро вийде з самому низу. Ну, Спайка в мене. Прокачаю того Спайка, я буду зимою в нього грати, куплю йому лорд, темний лорд Спайк і буду всіх дубасити. А так буду тільки його прокачувати.
Буду за Отіса сьогодні грати, але я про це відео не буду знімати. Я просто буду апати того Отіса. Може, я так отримаю той легендарний стардроп. Було би дуже добре. Ті, що дивляться мене за інстаграму, це моє перше відео в інстаграмі, там, де я граю Бравл Старс, то не зважайте то, що кажу, що я рідкісно коли випускаю на цьому на каналі своєму Brawl Stars, то не зважайте це, будь ласка. Ну так, все, доба. Ну добре, зараз там. Ну добре, зараз Емс там їх. Давай, Емс. Ну то все через Вайрус Кінга. Ну, 8 біта. Це моя фішка грати. У мене Вайрус Кінг нік, друзі мої. Що я собі не зробив ганчик? Геніально. Тепер буду назбирати кристали, щоб зробити собі нік Gan4uk_Games. Ну, дурний я. Все, починаємо. Ти-ти-ти-ти. Ну, добре, ну одна перемога, одна поразка для каналу якраз норм. Так, ще з вами прощатися, друзі. З вами був Ганчик, всім па-па-па-па. Ну, може, і Gan4uk_Games. Там таке. А, подарунок. Ой.